Вітаю вас, шановні друзі, це програма «Ваша Свобода» та її ведучий Олександр Лащенко. Після так званої Новоросії, так звана Малоросія. Ватажок бойовиків захопленої Росії Донеччини Захарченко пропонує для України от такий варіант. Три роки тому в Москві проект окупації України називали Новоросією саме, і, зокрема, навіть президент Володимир Путін уживав такий термін, роблячи відповідні історичні екскурси. Сьогодні президент України Петро Порошенко заявив, що Україна поверне суверенітет над Донбасом і Кримом попри будь-які заяви з боку проросійських маріонеток. Також представник Росії на переговорах у Мінську, колишній спікер Держдуми Борис Гризлов, критично відгукнувся на заяву Захарченка. Але тим часом понад дві третини українців згодні на компроміси заради досягнення миру на Донбасі. Силовий шлях відновлення миру на сході України підтримує лише один із п'яти респондентів, свідчить опитування Демініціатив і Центру Разумкова. От зараз в ефірі Радіо Свобода з нашими гостями ми спробуємо з'ясувати Донбас після Новоросії з Малоросії в Україну. Як це можна зробити? І будемо говорити про це з першим заступником голови партії «Національний корпус» Назаром Кравченком. Вітаю вас, пане Назаре. І першим заступником голови Донецької облдержадміністрації після перемоги Майдану Андрієм Ніколаєнком. Вітаю вас, пане Андрію. Ну що ж, от перше таке запитання, оце що Захарченко, він багато що казав. Він і Україну збирався свого часу брати, як мінімум Маріуполь для бойовиків, тобто Росію фактично повертати, як і весь Донбас. Тепер от такі вже зміна парадигми на Малоросію. Це просто банальна, вибачте, тріпотня, на яку не варто зважати, пане Ніколаєнко, чи це щось серйозне може бути? Хоча Гризлов, повторюю, встиг уже, за даними інформагенції ТАСС, розкритикувати слова Захарченка, мовляв, всі ці створення так званих Малоросій суперечать Мінським угодам.
Ну, Гризлов, як офіційний представник Росії, нічого іншого не міг сказати. Він не може сказати, що я підтримую Захарченка, тому що однозначно це відразу Росію поставить в ситуацію, коли вона сама ж і торпедує мінський процес. З іншого боку, я далекий від думки, що Захарченко щось подібне міг придумати сам і е, без погодження зі своїм куратором. Куратором його є не Гризлов, а пан Сурков, про якого той самий Владислав Сурков, який планувався бути усунутий від курування питаннями Донбасу, але після призначення представником від Сполучених Штатів Курта Волкера, який є точно не дуже лояльною до Росії особою, він,
Той самий Владислав Юрійович. Перепрошую, Курт Волкер, який замінив пані Нуланд.
який, ну, він не є замінником пані Нуланд, тому що пані Нуланд була заступником держсекретаря, а він не є таким, він є спецпредставник по питанню вирішення проблеми в Україні, але він був свого часу послом у НАТО і однозначно не є симпатиком Росії. Тобто, на превеликий жаль, я бачу, що і Сполучені Штати, і Росія пішли на підняття ставок по Україні. Для нас, як для українців, це може бути небезпечним сигналом, це значить, що швидкого і мирного демократ... дипломатичного вирішення процес може не мати.
Але така заява, і тому така заява з Захарченка з'явилась. Я, е, треба звернути увагу, що питання йде не про Новоросію, як тоді, коли це казали, що це лише Донецька, Луганська область, можливо, якісь інші південні області.
Юго-Восток України, як казали в Росії.
Захарченко, да, але зараз е, Захарченко замахнувся на те, що вся Україна має стати якоюсь Малоросією з е, столицею у Донецьку і все інше. Тому це питання однозначно, там набагато більше небезпечніша інша теза. Він е, в своєму цьому виступі, на яку я звернув увагу, він е, каже про те, що Україні потрібна нова конституція, і нова конституція має бути ухвалена е, консенсусом громади і потім затверджена на референдумі. Тобто ми бачимо кейс, коли самопроголошені е, бойовики, фактично терористи, е, пропонують для європейців дуже зрозумілий, цивілізований, по-справжньому європейський метод. Тим самим, з одного боку, його дискредитуючи, з іншого боку, виводячи зовсім розмову в іншу парадигму, на яку вони не мають права навіть розкривати рота, тому що вони є апріорі захопники. Да, ті, хто захопили цю територію. Тому е, це небезпечний сигнал, тому що це однозначно Росія їх просто е, вустами про, е, запускає пробні шари. І тим самим торпедує дійсно той процес, який міг би бути об'єднавчим в Україні, але він мав бути, да, он, о, ініційований в Києві.
Пана Назару хоче надо. Оці слова пана Захарченка, якщо його паном називати, Назара, як ви вважаєте, це серйозний якийсь сигнал з боку Росії чи просто якийсь тролінг і не більше того?
Ви знаєте, я думаю, мені не тактично буде коментувати стадії алкоголізму московського запроданця. От все, що я можу сказати відносно цього.
Ну, якщо дійсно за ним стоїть той же Сурков і, можливо, навіть Кремль, це може бути серйозним сигналом?
Якісь... Ну, я ж сказав, це якби це стадія алкоголізму. Те, що вони говорять, я, ну, мені, мені не тактично коментувати те, що говорять московські запроданці, тим паче такий от бред.
Добре. Понад, пане Назаре, по, понад три роки вже війни.
Так.
Вона триває щодня. Ну, трошечки, так, і ви це знаєте, не з чуток, менша інтенсивність, але нема жодного дня, щоб взагалі не було жодного обстрілу з боку бойовиків.
Я учасник бойових дій. Так.
Мінський цей процес багатотривалий, от вже пан Андрій згадав Курт Волкер, активізація Сполучених Штатів і так далі, і так далі, можливо, буде чергова зустріч нормандська і так далі. Як вийти з цього глухого кота? Кута? Можливо це чи ні, на ваш погляд? І як?
Ну, дивіться, от е, перед ефіром я тут ще роздрукував деякі дослідження Фонду демократичних ініціатив, також у нас е, і подивився на трошки на статистику. От як взагалі реагує населення, як ми можемо е, до цього ставитись. От. І є такі цікаві дані, по-перше, відносно ультиматуму, що, якщо не помиляюсь, тридцять вісім відсотків населення е, розуміють те, що не можна йти е, на якісь домовленості з Росією. Тобто це здорова частина нашого населення, яка чітко розуміє, що за війною на Донбасі стоїть Росія. Я можу навести приклад зі свого досвіду, зі свого життя, коли у мене був друг з позивним Севастополь, він був взятий в полон під Донецьком, але потім він опинився у Лефортово. І тому якби, ну, Повернувшись до соціології, я зараз зачитаю, найбільшим дієвим е, встановлення миру на Донбасі вважається тиск на Росію. І тобто ми розуміємо, що за цією війною стоїть Росія, ніякі там Захарченка, ще там інші московські запроданці.
Тобто будь-які компроміси, на ваш погляд, ще колись ото Філіпчук пропонував, олігарх Пінчук, це недопустимо.
Ну, для мене, ну, якби, я не вважаю це взагалі якоюсь, ну, причиною, що можна реагувати, що це. Є
Як тоді повертати територію, пане Назаре?
перше, ну, подивимося на те, що, ну, є моя особиста думка, наприклад, якщо повертати територію, то, ну, перше, це тиснути на Росію.
Звичайно.
І, ну, в цій ситуації, наприклад, ми обороняємося від вторгнення Російської Федерації. Тобто, е, я хочу звернути увагу ще раз на те, що більша частина нашого населення адекватно розуміє, що в нас, що це не, ну, що це не війна там, чи діалог Захарченка, чи якимись поставленими е, ляльками е, Московії. Це от саме діалог повинен вирішуватись з Росією. Ну і що це як...
Але під тиском на Росію.
Але під тиском, під тиском міжнародним, під тиском нашим і так далі. Тобто ми можемо там говорити про наші дії, що робить наша країна відносно там санкцій до Росії, відносно там блокади російського бізнесу.
Про це ми поговоримо. Саме роль України, не лише Заходу.
От. Е, ну, тобто Захід, да, робить там все можливе. Я...
Так, так, так.
А от іще все те, що ми робимо. І от цей відсоток відносно соціології, тридцять вісім відсотків, те, що люди розуміють, що за цим стоїть саме Кремль, ну це показує, що в нас, ну, якби населення адекватно реагує на те, що коїться.
Капітулянства стокгольмського синдрому в українців нема, так я розумію?
Я б іще хотів о, вказати на ще деякі от, е, відсотки відносно цього ж дослідження соціального, наприклад, про визнання російської мови другої державної, от, про які ми можемо говорити якихось домовленості чи е, йти на якихось, ну, там, на вимоги Росії чи так далі. Якщо визнати російську мовою другою державною, державною менше п'яти відсотків, та впровадити федеративний устрій в Україні теж е, менше семи відсотків.
Менше п'яти відсотків красномовно, так.
Тобто це дійсно в нас населення є там, от так можемо сказати, такий е, прошарок сепаратистського населення, який дійсно так вважає, який дійсно...
Але він становить саме ці п'ять-десять відсотків.
Але він, да, а він становить отакий.
Так, так.
Тому, ну, це не той відсоток, на який ми повинні якось реагувати і, ну, враховувати їхній, їхнє бачення.
Так, Назар Кравченко, звертаюся до іншого гостя студії ще раз, Андрій Ніколаєнко. Якісь можливі все-таки поступки з боку України? Звісно, торгувати територією – це злочин, це апріорі неможливо. А якісь можливо, от не знаю, якісь міжнародні миротворчі сили тимчасово, інші якісь варіанти на Донбасі, на ваш погляд?
Дивіться. Мій прогноз наступний. Ми не випадково з вами і в багатьох телеканалах вже другий день обговорюють саме цю соціологію, яка була оприлюднена. Я думаю, що той ряд перемовин, який відбувся в рамках джі двадцять, в рамках візиту Тіллерсона в Україну, він був в тому числі продиктований що треба почати новий раунд переговорів. Перезагрузка частково в Європі керівництва відбулася, Макрон, Трамп, окремі зустрічі, Путін, Трамп, Путін, Макрон. Тобто є точно бажання щось перезапустити. Але перезапускати в рамках Мінську не бачу цієї можливості. І всі розуміють, що дійсно, якщо ми виходимо дипломатичним шляхом, потрібно буде якимось чином досягати компромісу. Тому сьогодні і через ЗМІ подається, що велика частина населення України готова до цих компромісів, навіть болючих. І саме таке формулювання: Україна готова до болючих компромісів. Якими компромісами це буде? Я точно проти того, щоб в будь-який спосіб визнавати Крим. Я е, окупацію Крима, я думаю, що це те, що не стоїть на порядку денному. Яким компроміс можливий? Це е, те, що е, від Захарченко, Плотніцьких і інших маріонеток Кремля влада на непідконтрольній території перейде не моментально в е, руки Києвом призначеного голови військової чи будь-якої іншої адміністрації, а, на мою думку, реальним способом, і заговорили знову за миротворчі сили, про що казали вже давно, і Україна, на превеликий жаль, в ООН, коли головувала в Раді безпеки, не використала цю можливість. Може бути перехідна міжнародна адміністрація. Я теж прихильник того, що Мінськ має бути переглянутий в частині того, що навіть місце краще було б змінене. І нещодавно пан Тарута ініціював те, що взагалі Мінськ не найкраще місце, і було б доцільнішим зробити, наприклад, віденський формат, як справді нейтральної країни, яка позаблокова.
Просто зміна місця переговорів?
Ні, не тільки. Відень є столиць, столицею, в якій знаходиться О Б С Є, а і Макрон, і всі європейські партнери нормандського формату пропонують саме Відень О Б С Є долучити до цієї процесу. З іншого боку, я теж не дуже вірю в те, що Трамп готовий буде їхати до, на площадку, яка фактично менеджерується Макроном, і приймати участь в нормандському форматі. І ми чуємо сигнали з Вашингтону про те, що Штати готові долучитись, але це навряд чи буде нормандський формат, а будь-які інші, і точно не поїдуть в Мінськ. Тому Відень – це нормальний майданчик. З іншого боку, будь-яка міжнародна адміністрація не може опиратись на ні ті сили, що там сьогодні є, ні я не вірю в те, що українські, що Росія погодиться на відразу від українських поліцейських і інших сил на ту територію. Тому це має опиратись відповідно на миротворчу місію, і я не вірю в поліцейську місію О Б С Є, скоріше це ООН, місія ООН. І відповідно контроль над кордоном вже має бути в українських прикордонників.
Теж ключове питання.
Це ключове питання.
Нагадаю, телефон студії прямого ефіру Радіо Свобода чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири, код Києва нуль сорок чотири. Шановні глядачі, маєте змогу теж долучитися до нашої розмови, поставити свої запитання нашим гостям. А поки я звертаюся до Назара Кравченка, ви вже почали, пане Назаре, говорити, а що Україна може зробити, щоб пришвидшити повернення Донбасу? Чи просто чекати, Захід буде більший тиск чинити на Росію? Чекати у моря погоди?
Ні, ну, по-перше, я вже, як ми говорили, ми можемо йти на компроміси тільки після того, як ми відновимо контроль над кордоном. І якщо там дійсно буде там централізована представники влади, там, а не будуть якісь місцеві їхні царьки, поставлені Кремлем, там знову.
Силовий шлях тоді з боку України?
Ви знаєте, я як учасник бойових дій робив все для того, щоб зі своєї сторони, щоб повернути контроль над кордоном. Також Ну, ми повинні ставити Росію в ті умови, при яких вона буде більш, скажімо так, більш буде вимушена розпочати діалог зі своєї сторони. Ну, то, наприклад, такі умови, там, як блокада окупованих ще територій, чи боротьба з російським бізнесом. Наприклад, ну, те, що ми досить активно.
До речі, вже кілька місяців після цих блокадних скандалів минуло. Як ви оцінюєте? Є результат?
Є, а вже ж є результат. І ми маємо надію, що там новий Т В О голови Нацбанку прийме все можливе для того, щоб вивести нормальним шляхом російський, ну, російський бізнес, російські банки з території України.
До речі, пане Андрію, от на окупованій території було багато цих балачок того ж Захарченка, хай він, звісно, даруйте, що ми стільки згадуємо, але він же транслює те, що Москва вважає про націоналізацію українських підприємств. Як зараз ситуація? Ви ж, напевно, відстежуєте, ви не байдужі до Донеччини.
Вона, підприємства націоналізовані, де, де юре їхньою, цю, їхнім законодавством. Де-факто вони працюють а, з новими власниками, які здебільшого є не Захарченком, а людьми з Росії, які в цьому бізнесі зацікавлені були. І я думаю, що підприємства і не тільки Ахметова, а й інші, які були націоналізовані, ті, які масштаб яких не, не можна управляти людини, люди рівня Захарченка, відповідно, там інші з'явилися.
Але працюють підприємства, так?
Деякі працюють, деякі не працюють, але я не готовий коментувати глибину.
Зрозуміло, в глибину заглиблюватися.
Що я хочу, якщо повернутися до попереднього запитання і, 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 да, і, і враховуючи в тому числі такий підхід.
Так, так. Так, ми дивимося. Ставлення до блокади торгівлі з так званими Д Н Р і Л Н Р.
Дивіться, <clears throat> я вважаю, що мінський процес і мінські домовленості, вони вигідні Росії. При цьому вони виконали одну дуже важливу річ, вони зупинили активну фазу війни. І хоча війна продовжується, гинуть наші хлопці щодня, але це, як би це не звучало жорстко, але це не сотні, як це було під час Іловайська чи Дебальцева, а це одиниці і не завжди це бойові втрати. З іншого боку, Мінськ, в Мінському процесі є одна річ, яка дуже часто неправильно трактується і спекулюється. Там те, за що Україна мала б, на мою думку, чіплятись, там написано про Конституцію. Завжди у нас трактують, ми повинні внести зміни в Конституцію для того, щоб ОРДЛО, да, окремі райони Донецької, Луганської області, зробити якийсь особливий статус. Ні, в Мінському документі написано прийняття нової Конституції України. Там не написано зміни в Конституцію України для легітимізації. Там написано прийняття нової Конституції.
Україна має піти на це?
І я вважаю, що це єдиний розумний вихід, тому що дуже багато взагалі проблем, які сьогодні існують в Україні в управлінні державою, через те, що наша Конституція має дуже велику кількість помилок.
Пане Андрію, наш час спливає. Які саме повинні бути зміни внесені?
Це мають бути зміни, які стосуються і позбавлення цей, е, двовладдя між президентом і прем'єром. Це має бути визначено і саме народом України, а не в адміністрації, не в парламенті, яким не довіряє народ, чи в нас президентська, чи парламентська, а не цей мікс, який вбиває Україну і тим самим політичну систему деформує. Це е, прозорість обрання депутатів і демотивація е, бізнесменів займатися політикою. І, безумовно, це питання в тому числі регіональних повноважень і не федералізація, але велика рівень передачі, децентралізація, але справді, так.
На місцях. Так, от як я обіцяв, долучився до нашої розмови глядач, слухач. Будь ласка, в ефірі, добрий день, маєте змогу поставити своє запитання.
Вас вітає корінной киянин Олександр. Я солідарен, що у нас в Україні повинна бути, як і в США, президент очолює уряд. Ми не такі багаті. І друге, таким як Моторола, но амністія. Но я солідарен із Георгієм Тукою, який каже, що вісімдесят відсотків сепарів склали би зброю, якби їм була амністія. Спасибо.
Як ви вважаєте, пане Назаре, щодо амністії, те, що сказав глядач?
Ну, я можу таке говорити, що маю надію, що президент України Петро Порошенко підпише закон про амністію наших військовослужбовців. От це.
Йдеться про ті, що за Україну воювали.
Да, про тих, що за Україну воювали, про тих, що там воюють.
А таких, як Моторола, той, якого назвав глядач.
Е, я особисто проти тих, ну, з цієї сторони, про якісь, про взагалі.
Пане Андрію, ваша думка щодо амністії?
Моторола і поряд з ним ряд інших персоналів, вони військові злочинці. Це мають доведені факти. Мова йде про амністію. Будь-який збройний конфлікт, який навіть інспірований Росією на нашій території, в якому приймають з одного і з іншого боку, на превеликий жаль, українці, має закінчитись миром і, безумовно, амністію. Але ця амністія має і може бути застосована лише для тих, хто не вчиняв злочинів, особливо жорстоких.
Потрібен закон.
Однозначно, законом так проходила Північна Ірландія, так проходила Іспанія після Франко, і велика кількість держав, на території якої відбувались навіть за втручання зовнішніх країн конфлікти, в яких приймали участь громадяни з обох, з обох сторін.
На зараз завершується наша програма. Дійсно, всі прекрасно пам'ятають заслуга Азову у звільненні Маріуполя тоді, в чотирнадцятому році.
Я приймав участь.
І ви брали в цьому участь, чому я до вас звертаюся. Це був ледь не один із перших кроків, крім того, коли почали боронити Донецький аеропорт, що Україна дає відсіч агресору. От понад три роки Україна наближається до звільнення Донбасу, чи зараз все це в болоті такому заглибилося?
Я думаю, що на території так званих Д Н Р і Л Н Р є куча проукраїнських людей, які якимось чином не змогли виїхати на територію е, віль- вільної України. І вони чекають, коли ми прийдемо із звільнення. Я вам скажу один момент. Е, Після звільнення Маріуполя, от там, де були барикади, вулиця Гре- Греческа, якщо не помиляюсь, от там були люди жили, які с- с- ну, після п'ять хвилин після того, як закінчились обстріли, вивісили український прапор.
Да, грецька.
Я пам'ятаю, як ми їм кричали: люди, що ж, ну, вам ще небезпечно тут. Вони кажуть, нам все рівно, ми, ми за Україну і ми, і ми готові от, як ви так ризикувати.
Тобто, вважаєте, в Донецьку, Луганську є такі люди? Вони чекають від України.
Я думаю, я впевнений, що такі є люди, і ми бачимо, як на територіях е, диверсанти працюють, ну, як на території Донецької, Луганської області працюють диверсанти, і там і, і агітують, і, і там і партизани, партизани, диверсанти, які і агітацію роблять там, і роблять дійсно вчинки.
Час працює на Україну, ви вважаєте? Все-таки, чи ні?
Маю надію.
Пане Андрію, маєте змогу завершити. От ви почали говорити про те, що ставки зростають, наскільки я зрозумів, з боку США, і це має певну небезпеку для України, так?
Да. Я, я, я не погоджуюсь з Назаром, що час працює на Україну.
Можете от пояснити?
Час працює, на превеликий жаль, на Росію, на всіх цих самопроголошених Д Н Р, Л Н Р. Щодня, що ми не визволяємо ту територію і вона не повертається під законний контроль, тим більше людей народжується там, діти чотирнадцяти років, вони починають навчатись зброї, вони вивчають всі псевдореспубліки, вони створюють свої валюти, паспорти, номери, і все це їх закріпляє.
Тобто треба вносити в Конституцію зміну, те, що ви говорите, так?
Чи можна, чи можна скоріше не зміни, має бути, але це зараз це інша дискусія.
Добре, добре, так, от двадцять секунд.
Отже, е, е, я вважаю, що ми маємо, Україна, активізувати значно, в тому числі дипломатичні заходи, для того, щоб ініціатива виходила звідси. Не ми рефлексували на е, російські ініціативи, озвучені Захарченком, не чекати, що Запад.
Поки цього бракує з боку українців.
Поки цього бракує, так.
Ну що ж, панове, дуже вам дякую. Так інтенсивно ми пройшлися, як можна зрештою повернути Донбас, завдяки чому Назару Кравченку. Дякую Андрію Ніколаєнку, спасибі за участь в цьому ефірі. Дякую вам, шановні слухачі, провів програму Олександр Лащенко.